Освіта і наукова праця в наш час – це пріоритетний напрямок розвитку держави. І яка це велика відповідальність бути передовим навчальним закладом, знають у Березівському вищому професійному училищі Одеського національного політехнічного університету. Сьогодні навчальний центр знову зустрічає гостей. Цього разу керівників та представників різних закладів професійно-технічної освіти, які з'їхалися з усієї Одещини. Разом з представниками районної ради та обласної державної адміністрації вони проведуть на базі Березівського вищого професійного училища методичний день.
В нашей области уже много лет тому назад началось проведение единых методических дней, совмещенных с эстафетой передового педагогического опыта. Это делается в первую очередь для того, чтобы учебные заведения были знакомы друг с другом, для того, чтобы каждый директор, заместитель директора, методист учебного заведения могли познакомиться как с положительными, так и с отрицательными сторонами учебного процесса, организации, существования учебного заведения, особенно сейчас в таких сложных условиях.
Всіх гостей у Березівці традиційно зустрічають хлібом сіллю дівчата в оригінальному одязі, створеному учнями, майбутніми модельєрами. Тож ті, хто приїхав до Березівського вищого училища вперше, одразу бачать результати навчання на власні очі. До свого улюбленого підрозділу прибув і ректор Одеського національного політехнічного університету, якого тут завжди радо зустрічають. Насичена програма методичного дня урочисто розпочалась у актовій залі.
Методический день, который мы проводим, он многослоен. Мы проводим сразу несколько заседаний секций, которые иногда объединяются, иногда расходятся в разные стороны. Методика проведения единого методического дня разнообразна. Она включает в себя так называемый шум в зале, когда мы специально даем возможность поговорить специалистам одной и той же специальности, одной и той же профессии друг с другом.
На пленарному засіданні колеги могли обсудити всі актуальні та насущні питання. Виступали і ректор Одеського політеху, і представники районної та обласної влади, які теж суттєво впливають на учбовий процес та його успішність в різних закладах.
Такие учебные заведения, как это, должны существовать, должны быть, и как больше учебных заведений должны равняться и становиться именно такими, как это. Прежде всего, мы сегодня говорим о качестве образования. И здесь мы видим вот то самое качество, о котором мы говорим. Потому что те лаборатории, тот педагогический потенциал, Та работа, которая ведется в этом учебном заведении, выполняется просто на отлично. Я не говорю 5, 12 и так далее. Сегодня здесь находятся все директора профессионально-технических учебных заведений и их замы. Для того, чтобы познакомиться, ну, многие из них уже знакомы, потому что учебное заведение находится на территории области, с учебным заведением, с тем опытом, который имеется, большой опыт здесь, это и научно-методический, я говорю научно, я не ошиблась, действительно здесь занимаются наукой, и международные связи, и качество образования, подготовки рабочих кадров.
Підтверджуючи слова Тетяни Лазаревої, Олександр Корчевський зазначив, що для проведення методичного дня Березівське училище було обране не випадково.
А вообще каждое учебное заведение имеет возможность показать себя во время единого методического дня. Это и называется эстафетой передового педагогического опыта. Все двери и здесь, и на любом едином методическом дне в учебном заведении открыты. Все бумаги свободно доступны каждому посетителю, который хочет чему-то здесь научиться или понять, каким образом этому учебному заведению удается достигать определенных вершин.
Березівське училище виявилось майже не єдиним навчальним закладом такого рівня, яке зголосилося прийняти в себе гостей і відкрито показати, як функціонує вся система.
Березівське вище професійне училище є жемчужиною нашого району. І на сьогоднішній день я вдячний, хотів виразити слова вдячності Тетяні Олександрівні за те, що семінар серед керівників proftekhosvita всієї області проходить іменно тут, на Березівщині. І я думаю, що ті добрі досягнення, які зроблені в нашому училищі, будуть придбаний такий опит і перенесено в свої училища. Я вдячний Валентині Петрівні, керівнику цього закладу, за те, що діти отримують вторе своїх других батьків, других матерів в духовному плані цього слова, особливо сироти, які тут знаходяться. Я дуже часто, ще раз повторюю, знаходжусь, буваю в цьому училищі, і тут завжди тепло, уютно, і фахівці цього училища надають не тільки знання, а й тепло своєї душі і учать людей, дітей бути не тільки професіоналами своєї справи, а бути людьми з великої букви.
Після пленарного засідання гостям влаштували екскурсію Березівським училищем. Всі присутні відвідали гордість закладу – навчально-виробничу базу. Аудиторії, лабораторії, майстерні, де навчають кухарів, модельєрів, кравців, перукарів, столярів, будівельників та інших – все це вразило гостей. Цей навчальний заклад відомий також своїми спільними і плідними проектами з Німеччиною та Австрією. Сюди регулярно і по декілька разів приїжджають іноземні експерти, які підвищують рівень знань колективу училища.
Відвідувачам також вдалося побачити, як саме відбувається міжнародна співпраця в Березівському вищому професійному училищі. Німецький експерт-зварник Берн Люддеке нещодавно приїхав до училища для того, щоб познайомити студентів з новітніми технологіями у зварювальній справі і передати знання, набуті в Німеччині, студентам і викладачам. Сьогодні тут відбувається майстер-клас – традиційний практичний семінар. Берн Люддеке приїхав до України у відрядження від служби старших експертів з міста Бонн, що в Німеччині. Це звичайний робочий день експерта. За час взаємодії зі студентами він зміг оцінити рівень знань і поділитися своїм досвідом.
Das ist MIG-MAG-Schweißgerät, nennt sich das.
Ми почали вивчати нові зварювальні апарати напівавтомати.
Metall-Inertgas und Metallaktivgas.
Це абсолютно нова тематика для учнів.
Und das ist eben für diese Institution neu.
Це напівавтомати, які працюють за допомогою інертних газів.
Und das haben wir hier jetzt versucht zu erklären und sind immer noch dabei bis kommende Woche.
І учні вже почали опановувати нові методи зварювання.
Учні старанно працюють, освоюють нову техніку. Спеціальні захисні вдосконалені каски теж нові для студентів, але в них справді комфортніше працювати. Вони зізнаються, нова техніка дає більше можливостей. Олександр хоче в майбутньому займатися зваркою машин, і ці знання йому справді в цьому допоможуть.
Обична електросварка, вона метал веде, а полуавтомат, він не веде метал. Він як вариш, то навіть машину можна варити і таку тонку жесть. Быстрее робота йде, ніж про електросварки. Тут немає шлака, немає недоварів і проварів.
Also wir führen dieses Seminar hier aus, nachdem wir in Deutschland, das hier
І я повинен сказати, що ми почали з більш важкої тематики. Працюємо з більш тонкими матеріалами, а це завжди важче, але потім легше в праці.
und wir machen morgen
Учні багато чого досягли, і по закінченню цього майстер-класу вони всі отримують сертифікати.
eine theoretische Prüfung und auch eine praktische Prüfung, die werden wir zusammen bewerten.
Крім того, завтра ми підведемо невеликі підсумки, теоретичну екзаменовку учнів і перевіримо їх практичні навички.
In der nächsten Woche werden wir andere Prüfungstermine haben. Am Donnerstag in der folgenden Woche nochmal das Gleiche, eine theoretische.
Експерт зізнався, що задоволений талантом учнів. Каже, вони все швидко засвоюють. І головне, у майбутніх зварників є можливість вийти на європейський рівень.
Also was ich hier so sehe, ist der Durchschnitt sehr gut von den Fähigkeiten, die hier bis jetzt entwickelt worden sind.
Те, що я побачив за цей короткий період роботи, я повинен сказати, що майже всі учні мають здібності до цієї справи.
Und zwei, drei Leute sind sehr gut.
Вони отримали потрібну підготовку, але деякі з них мають особливі таланти до зварювальних робіт.
Das habe ich hier schon gesagt, die in Deutschland auf alle Fälle zu einem weiterführenden Seminar gehen, weiterführende Schweißausbildung genießen.
Деякі учні мають гарне майбутнє навіть у нас в країні. Вони могли б пройти подальший курс навчання.
Und das wäre hier mit diesen Jungen.
Берн Люддеке розповів, що був вражений гостинністю березівчан, хоча перед приїздом в інтернеті знаходив багато відомостей про Одесу і мало інформації про Березівку. Каже, коли приїде додому, всім розповість про це чудове місце.
Also ich habe vor, beim SES festzuhalten, ich schreibe ja einen Bericht über den Besuch hier und über den Lehrgang, der hier durchgeführt worden ist.
У нашому відрядженні є один із пунктів завдань – обов'язкове ведення щоденника роботи, і я буду писати доповідь з цього питання і обов'язково всі свої чудові враження буду там викладати.
Und das werde ich auf alle Fälle propagieren. Und ich werde Werbung für die Ukraine machen.
Після таких семінарів з іноземними експертами майбутні зварювальники, які ще й водії автотранспортних засобів категорії С, мають широкий спектр варіантів вибору місця роботи. Такі кваліфіковані робітники дуже затребувані в наш час.
Ich bin ja vom Beruf Monteur und da gehört das Schweißen mit dazu.
Все моє професійне життя пов'язане із зварюванням.
Das gehört zur Berufsbildung.
І коли я почув про те, що в учнів Березівського училища змішана спеціальність, вони і зварювальники, і водії транспорту, для мене це було трошки дивним і незвичним.
Hier habe ich ja erfahren, dass die jungen Leute Lkw-Fahrer werden und Schweißer. Das ist für Deutschland ein bisschen ungewöhnlich, muss ich ehrlich sagen. Aber wichtig ist, dass die jungen Leute Arbeit haben und Arbeit bekommen.
Тому що у нас зазвичай спеціальність зварника супроводжується знаннями опалювальної техніки.
Und daher dass wir das gemacht haben. Ich selber habe Heizungsmonteur
Але щоб досягти успіхів, цю справу треба любити, відзначають і учні, і їхній наставник. І не останню роль грає те місце, де отримуєш знання.
und jetzt bin ich Pensionär, bin unter 70 Pensionär und habe gesagt, ein bisschen was könnte ich ja von dem, was ich gelernt und erfahren habe, noch weitergeben.
Я все своє життя займався монтажем саме в цій області, і я отримую від цього задоволення. Зараз я пенсіонер, але я зрозумів, що набуті мною знання і всі ці курси, перекваліфікації роботи на новому вже обладнанні я можу передати іншим.
Und so bin ich jetzt das zweite Mal unterwegs mit dem SOS. Einmal vor 4 Jahren war ich in Moldawien, in Chisinau, und jetzt bin ich eben hier gelandet.
Учасники методичного дня залишили майстерню і зварників, які продовжили займатися своєю справою, і повернулися до актової зали, щоб обмінятись враженнями і поставити питання до керівництва Березівського училища. Олександр Корчевський, як справжній шоумен, намагався викликати всіх на дискусію, але у гостей знайшлися лише приємні слова на адресу Березівського професійного училища. На цьому сюрпризи і приємні події для гостей не закінчились. Надалі всіх чекали в одній з виробничих лабораторій кухарів та офіціантів, де студенти і викладачі продемонстрували свої навички і знання у справі приготування фуршетних страв та якісної презентації. До смачних закусок Березівське училище ще й представило шоу-програму. Майбутні будівельники показали свої вміння, а театр мод Березівського училища продемонстрував гостям колекцію, створену руками учнів і викладачів. Тож Березівське вище професійне училище переконливо запам'ятається всім присутнім своєю яскравістю, оригінальністю і особливим підходом до навчання.
Вы знаете, сегодня, наверное, многое говорят о том, что высшее образование сегодня надо всем. Я не знаю, правильно ли говорят. Наверное, прежде всего должна быть рабочая специальность. Вот ребята, которые получают здесь дипломы квалифицированного работника, працівника, наверное, соответствует полностью вот названию этого диплома. Действительно, они сегодня работники будут высокой квалификации, потому что учиться в таких учебных заведениях, работать в таких лабораториях, это дорогого стоит. И мы все это видим здесь. Я не побоюсь это сказать, я думаю, что это одно из лучших учебных заведений Украины, которое входит в десятку учебных заведений лучших. И будем надеяться, что в скором будущем, после проведения вот данного семинара, мы сможем похвастаться еще каким-то учебным заведением, которое увидит, что не надо слишком много денег и ждать манны небесной сверху. Нет, нужно, засучив рукава, работать.
На закінчення учасники методичного дня висадили на території училища 43 кущі бузку, що символічно, адже саме стільки в Одеській області закладів професійно-технічної освіти.
Сьогодні у нас проходить великий захід, На базі нашого училища вся proftekhosvita Одещини, начальник управління, директор методцентру, наш ректор професор Оборський. І ми вирішили оцю подію відзначити практичною роботою, не тільки методичною, не тільки відвідуванням лабораторій. Ми вирішили посадити тут алею профтехосвіти Одещини. Ми знаємо, що аналога в Одесі в області немає. І нехай в Березівці, на північному сході Одеської області буде ця алея профтехосвіти. І вона буде рости і продовжуватися.
Методичний день підійшов до кінця, але активна праця в училищі продовжується. Вже за декілька днів зварники, які на майстер-класі підкорювали метал за новітніми технологіями, зараз з німецьким експертом відвідали Одеський національний політехнічний університет.
Ми проводимо зустріч представників Березівського вищого технічного училища з кафедрою технології конструкційних матеріалів та матеріалознавства. Справа в тому, що ми виконуємо спільну роботу, готуємо спеціалістів за фахом зварювання, за напрямом зварювання та за фахом відновлення та підвищення зносостійкості деталей машин і конструкцій.
Протягом 2 тижнів проходив спільний майстер-клас для учнів Березівського училища та студентів Одеського політеху. Це був семінар підвищення рівня спеціалістів. Студенти політеху на кафедрі мали змогу поставити всі свої питання Берну Люддике. Відбувся жвавий обмін думками. Німецький експерт поділився досвідом і сучасними тенденціями у зварювальній справі.
Тобто я вважаю, що це було дуже корисно для студентів як Березівського вищого технічного училища, так і для наших спеціалістів кафедри технології конструктивних матеріалів та для студентів, які навчаються за фахом відновлення та підвищення деталей машин. Спеціалісти нашої кафедри працювали на космічні програми. Відомий у радянські часи проект «Космічний буран». Це ціла низка деталей для цього бурану виготовлялися на нашій кафедрі. Тобто є можливість вчитися у унікальних спеціалістів. Ласкаво просимо.
До політеху приїхали кращі студенти Березівського училища, щоб показати, чому вони навчились під час майстер-класів.
Я после школы долго думал, куда на кого идти. Выбрал профессию сварщика. Ну, пока не жалею. Повезло попасть на семинар, который проводил нам немец, эксперт. Научились много новому. По автоматам говорить научились. Хочу поблагодарить экспертов и мастеров наших, преподавателей. Мы делаем презентацию. Решили сделать заборчик, оградку. Мы с нашим экспертом учились, решили показать, чему научились.
Обрав я цю професію, тому що вона мені сподобалася.
Хочу далі поступати, ну, по цій професії, вчитися далі. Ми навчилися, ну, нормально зварювати, технології нові повивчували.
Сьогодні навколо цього маленького оазису студенти під наглядом майстрів зводять огорожу, зварену за новими технологіями, яких перейняли від німецького експерта.
Сегодня в нашем университете завершающий этап обучения, совместного обучения детей, которые учатся в Березовском училище по специальности сварка, и бакалавров университета, которые учатся по напряму сварка, а специальность называется повышение износостойкости деталей машин. К нам приехал из Германии специалист, мастер, который дает мастер-класс для наших студентов совместно со студентами Березовского училища. В рамках этого были проведены работы по изготовлению, скажем, декоративного ограждения вокруг нашей там столовой ресторана, который есть у нас в университете, руками студентов.
Завдяки такому обміну досвідом студенти звикають працювати за європейськими стандартами. Починаючи навчатись на зварників після 9 або 11 класу, учні швидко набувають практичних знань.
Вони самі вже самостійно виконують вже зварювання нескладних виробів, варять оградки, підставки для квітів, огорожі, ворота, решітки на вікна, на двері.
З моєї групи було присутньо шість кращих учнів. Насамперед хотілося б сказати велике спасибі училищу, що ми співпрацюємо з експертами. Дуже хотілося, щоб ці діти, які проходили майстер-клас, щоб вони могли поїхати в Германію, в Бонн, десь ну, в подальшому могли розвивати свій потенційний рівень знань.
Міжнародна співпраця дає можливість учням і потім студентам постійно зростати у своїй майстерності, а відтак бути справді конкурентноспроможними на будь-якому ринку праці.